Привіт-привіт, мої сонечка, мої найкращі, мої хороші. Запоріжжя, привіт. У нас тут така коза дереза. Так малій мені подобається. Це такий обережок. Мої хороші. Ну що, дивимось квітень. <laughs> Оберіг нам <laughs> дуже треба. Тому що, дивлячись по інших містах, квітень буде дуже цікавий. Давайте, не будемо загадувати. Віримо в краще, робимо ще краще. Щось віримо, а самі робимо, да? Давайте. Запоріжжя. Квітень. О. Борітеся і поборете. Сила буде. Сила буде. Та не пройде ворог нікуди. Куди вони там зібрались? <clears throat> Дивіться, по прифронтових можуть відвозити ще людей далі. Ну, наприклад, да, Оріхів там громада до якоїсь межі виїздила активно, там ще люди є. А зараз підуть, ну ви зрозуміли, посилиться цей виїзд. Так треба. Чому треба, ми не будемо дивитися. По Запоріжжю, якщо ворог полізе, те, що я бачу, то ну, йому буде дуже неприємно. Його сюрприз чекає. Те, що багато почнуть підіймати питання, що відправляють хлопців на фронт, а звістки немає, це є таке. <clears throat> Це як такий, знаєте, тягар, він збільшиться саме в квітні. Об'єднуйтесь. От паніки впадати, не в паніку навіть, в занепад духовний, душевний не треба. Остання надія залишилась, що нам робити? Ні. От це можуть роздмухувати, цього не буде. От дивіться, об'єднуйтесь. Об'єднуйтесь. Хтось хоче як на трон сісти. Керувати. Нова людина. Жінку знаєте, людина хоче піти, чоловік хоче піти <clears throat> на підвищення, на зміну статусу.
Політично хитає місто. Тому що, знаєте як, а кого краще посадити, поставити, всі один одного знають. Жінки пересваряться. Це посадовиці. Дивіться, вони там сваряться, щось виносять на загал, а йдуть обстріли, яка нам різниця? Воно нам не до цього. Хай що хочуть, те й роблять. Таємний план є наш по Запоріжжю. Є в нас ще якийсь козир. Ми його розкривати не будемо. Квітень по нам не такий уж і страшний та. Квітень для Запоріжжя. <clears throat> Ну, скажімо так, або Америка щось надасть. Ну, дивіться, щось від Америки приїде. Вони нам нічого не дають, може, доїде щось нарешті. Але от що стосується відсування ворога і відтискання від міста, навіть по атаках, щось буде. Від міста його будуть відсувати. Він почне знову ракетами гатити. Дніпрогес будеш бити? А в квітні будеш бити Дніпрогес? Ну, поруч. Оборону десь там бачать. Ресурс перекрию. Світло, вода. Ну, вибивати буде. Відновимо. Щось станеться з військовими, що захочуть приховати. Саме Запорізький напрямок. Хоча у вас, ну, знаєте як, навіть не приховати, тимчасово зам'яти, нічого не коментувати. А куди вони поділися? Що з ними сталося? Оп, і така тиша. Оп. Тут ворог може влучити чітко в ціль по військових. І всі такі раз, роти на замочок, хоп, і тиша. Прям таки показує. Мовчать. Угу. Знаєте, це найстрашніше, коли ти розумієш, що тебе обманюють, і ти хочеш довести, що ти правий, і тобі в обличчя сміються. Людина <clears throat> знає, що ти правий, що вона бреше, дивиться на тебе, і отак будуть по якомусь питанню з вами. Запоріжжя в квітні. Інфраструктура. І там же нічого нема, куди б'ють. Ну, тут заводи можуть бути ще. Трансформується обстріл. Пристрілюватись буде. Дивіться, ракети будуть. Щось буде. Не тільки дрони.
З врожаєм у вас якісь моменти, з полями. Ще проблема йде по полях. Будинок буде. За область мало інформації. В області буде декілька таких моментів, що люди під будинком поховані. Передмістя. Ну, звідки зазвичай каби залітають? Там горіти буде потижнево, будемо дивитись. Буде такий момент, що може бути навіть тихо. Він, знаєте, він, ну, якби не має стратегічних цілей в Запоріжжі, окрім на військових полювати. А що ти хочеш по лікарнях? Може бути прильот, велика лікарня. Як поруч, може бути. Помста. Це, знаєте, це з чим пов'язано буде, коли там або домовляюся по Запорізькій області, або по ЗАЕС, коли на нього будуть тиснути, він покаже свою силу. Медичний заклад. Але це не просто лікарня. Ну, не буду пояснювати. Не поліклініка. Довго буду дивитись. Є те, що підсвітило, але повністю, знаєте, не відкрило. Як можливість. Родина буде якась. Як люди втекли від смерті, а вона їх знайшла. Причому, знаєте, це можуть бути люди або не з Запоріжжя, або не в Запоріжжі, коли смерть прийде. Як у нас було, що да, у Львові донецькі дівчата загинули. Втекли, а їх знайшло там. Угу. Щось з похованням у військових буде, або переносити. Якийсь момент такого, знаєте, недбалого ставлення до саме могили. Це не свіжі могили. Це там вже були вони поховані, щось буде. От ви дуже терплячі. Область дуже терпляча. Виїжджай, та ні, я посиджу. Я думаю, що холодно буде в квітні, що там буде ще якийсь мороз вдарить, і на мороз прийде ця атака. Ну, похолодніше. Буває. Таке буває. Запоріжжя квітень.
Ну, тримаємося і оборону тримаємо. Карта сили знов іде. Як можемо. Дрони, до речі, таке відчуття, що вони я так відпрацюють і будуть облітати, відпрацюють і облітати. Знаєте що? Таке відчуття от по дронах, що їм колись злили або схему. Ну, тут показується людину, яка передає інформацію, вона таємна, якісь плани, не знаю, може частоту, може коли ми щось вмикаємо, вимикаємо. От якусь систему наших дій, що ворог може її обходити. Важливу інформацію ворогу передали. Причому людина, от, наприклад, є керівник напрямку, да? А це не він, не найголовніша людина, але людина, яка могла би мати доступ до цих документів. Забагато агентури. Василівка найближчі дні. Що нам чекати? Що найближчі дні дивлюсь? Василівка, як ви там? Ну, квітень вже, да? А там прильот по місту. Дивіться, нам можуть дати наказ, що по Василівці треба змінити там. Ой, як правильно це називається? Місце локації, кращу позицію. А звідти з того боку також дрони будуть заходити. Щось буде летіти. І звідти, з того напрямку, Мелітополь, Василівка, буде заходити по інфраструктурі удар по Запоріжжю. Запоріжжя, подивились квітень, Василівка квітень. Щось от мені треба ще додивитись по вас, хай покаже. Василівка квітень. Ну, я не знаю, як звідти дрони можуть заходити, але будуть. Дурити будуть. Дивіться, два береги. Як знаєте, треба як ставити два угруповання, да, або там дві сили захисту. Але на одному березі вона виснажена і як нібито, ну, менше екіпірована. А на іншому краща ситуація. Отут буде змінюватись для Запоріжжя безпекова ситуація. Василівка, квітень. Ну, нам треба бити туди, силу їм вибивати. Там десь є плацдарм. Воно як не місто, я була там, в тому місті. Не місто, а як от трошки збоку. Може, ближче до Енергодару. Там як буде, ну, плацдарм ворога, треба буде щось там вибивати. Будемо робити. Дії наші показує Мелітополь, квітень. Ви знаєте, повного припинення не показує. Що вони там хочуть на 20-те? Ну, воно показало б хоч по якомусь би напрямку. Що ну все, зупинка. От, ну, знаєте, ну, тиша.
От по Мелітополю можемо думати, треба щось робити, не треба, в обороні постоїмо. Да й навіть не в обороні, тут активна розвідка буде. А потім під кінець місяця на тобі смерті пішли. І по нас звідти б'ють, і ми туди б'ємо, як загострення. В Мелітополі там. І туди як щось не довозять. Їжу. Я знаю, зараз буде купа коментарів від місцевих. У нас в Мелітополі тихо, у нас все класно, у нас класне життя. Я ще раз кажу, там щось буде з їжею, з медикаментами, тобто не все доставляють. Бердянськ, квітень. День дітей чомусь. Вже якісь заїзди завозять дітей. Дивіться, тут дуже така ситуація крихка. Тут є загроза, що нас підставлять, що нібито ми вдарили не в самому Бердянську по базі. Ну, дивіться, нібито якийсь об'єкт, туди прильот, і ми повбивали цивільних і дітей. От прям нас будуть прям підставляти. Але туди щось, насправді ми б'ємо, бо ворог туди щось привіз. І він готується, ну, щоб він не згрупувався, не пішов вперед-вперед, нам треба бити. А там прям, може, навіть іграшки, там фото тіл, ну щось буде. Фотомонтаж такий класний. ЗАЕС квітень. А знаєте, що цинічно? Що ворог такий, що може і підставити дітей. Що може, наприклад, да, там на автобусах військових дітей, ну такі в камуфляжі, дітей перевозити спеціально. Пожертвувати ради картинки, ну так іде. Енергодар будуть лякати місцевих, що у вас загроза, епідемія, там, карантин, підвищена там, радіація, лякають. Ну, і знаєте, демонстративно щось вибухає. Там буде прямий підрив, просто знизу вгору. Навіть не прильот. Не самої станції поруч, отак бабах. Господи, Мосфільм працює. Ні, буде гучно, але не катастрофа. Чому так за ЗАЕС переймається президент? Про якісь смерті йому докладають. Не буду далі дивитись, що поруч. Ну, не буду. Тут щось пов'язане з якоюсь операцією, з діями. Щось там є. Він щось знає, що не знаємо ми, ну не знаємо і добре. Це не смерть від радіації. Оріхівський напрямок. Квітень. Квітень. Господи. Квітень.
Може піти в наступ з великим вогнем, і ми ціною живої сили відіб'ємо. Як буде видно, от якраз оці удари вглиб, на наступні населені пункти. А Комишуваха в квітні. Там не можна нічого розміщувати і там очі є. Всі плани знають, що по дорозі проїжджає. Можуть труїти військових, підливати щось. Комишуваха, це не те, що ви погані, ви погані люди. Тут може не саме бути місто, тут от ваш район. То не до вас претензія, сам факт. Очі має будь-де, як на долоні все. Всі події, все ворог знає. Ну, куди бити? Дронів ще багато, окрім кабів. До речі, по кабах таке відчуття, що воно в них буде стартувати і там десь детонувати. І йому якісь там, ну от показує, що невдалі пуски йдуть. Часто. Гуляйполе. Квітень. Гуляйполе. Квітень, божечки. А що ти там дронами розлітався? Не знає, що робити ворог з Гуляйполем. Чому? Тому що, ну, то і так піти, і туди там не ходи, і сюди не ходи. Там якісь рекси стояти наші будуть. Такі рекси, що йому просто вже... Що йому треба найкращі бригади туди направляти. Дрони будуть. Буде змінювати тактику, намагатись. Далі пролітати. Але дивіться, він дивно буде робити. Як не до Запоріжжя ближче, а до Донеччини. Щось буде. Що ти будеш з'єднувати? Дивно. Дурити буде. Буде якісь дії робити. Ми робимо висновки і дурить нас. Є плани інші. Не територія, там щось треба далі. Донеччину йому треба. Він якось хоче вирішити це питання через Запорізький регіон. Напишіть мені, що вони дуже далеко на карті один від одного, там щось буде.
Вільнянськ. Квітень. Ну, на жаль, дрони, причому низько. Обстріл. Дивіться, тут може також бути щось, не ракета. Що швидке, менше, але руйнація. Вільнянськ будуть і смерть іде. А що він на вас вз'ївся? Ну, у вас гаряче. Оборонний рубіж десь. Хто у вас там такий важливий? Це не питання до вас. Якась помста військовим. Породілля помре. Я розумію, не можу сказати, це військових стосується, не те, що вони живуть в місті, ні. Їх робота. Бригада якась. От саме їм. Об'єкт заброшка ще. Чи то промисловий, це, знаєте, як відстійник, не відстійник. Коротше, заброшка. Але ворог буде думати, що там ховаються військові. Ну, наші військові в таких умовах не живуть, вибачте. Це ваші можуть як криси по трубах лазити. Вибачте. Місяць родин. Гуляємо багато на вулиці, маємо великі проблеми. Втрати великі. Багато буде героїв України в той місяць, Запорізький напрямок. І от ваш напрямок, і там, де, можливо, не було, майже 200, буде дуже багато. Ну, 300 були, наприклад, да, а 200 небагато. Тепер 200 дуже багато. Причому, як будуть іти, ті, котрі стоять з самого початку. Це те, що я боюся по чоловіку по своєму, що приходить час і їх просто забирають. Тримався, тримався. І прям буде, що на щиті, на щиті, а людина з самого початку. Всьому свій час, на жаль.